Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Друзі, сьогодні я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Відгадай за описом». Дітки, відгадайте, будь ласка, загадки про правила дорожнього руху. Різні скельця є у мене – жовте, червоне і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Здогадались, про кого йде мова? Так, розумашечки, це світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід, так, розумашки. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать, не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки хто? Так, молодці, це пішоходи. Все водієві розповість, передбачить швидкість, випадковість, стоїть біля дороги, як маяк. Наш добрий друг, хто, дітки? Здогадались? Так, та це ж дорожній знак, розумашечки. Дорога, діти, це не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі та на безпечній відстані. Давайте запам'ятаємо основні правила дорожнього руху. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або ж підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнал світлофора означають, що йти заборонено. Якщо ж збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машини. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо свій рух. При переході через дорогу треба міцно тримати батьків або ж дорослих за руку, які йдуть поруч із вами. Не можна бігати по дорозі. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Розумашки, дітки, ми гарно з вами пограли в гру та запам'ятали всі правила дорожнього руху. І я вам кажу до нових зустрічей. І пам'ятайте, що все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.